Ля-ля-ля, прийшла весна, сонце гріє нам сповна, травка ніжна пророста, заспівала вся земля. Тук-тук-тук, весна іде, так, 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 все оживе, кап, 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 тане сніжок, дзінь, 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 дзвенить струмок.
Шановні гості, добрий день, малята! Ми сьогодні разом з вами будемо весну зустрічати.
Ти до нас прийшла і зачарувала, весною усіх і на усіх, усіх подарувала.
Біжать, біжать.
Весені сумочки, по долинам та лісам, пташки заприлітають, дарують радість нам.
За віконечко.
За віконечком весна, гарну пісеньку співа. Раді всі весні красні, і дорослі, і малі.
Молодці. Давайте.
Що весною настає, сніг у полі зростає, а чому таке буває, сонце землю зігріває, це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна, що синіє на землі.
Добрий день вам, гості милі. Ви усі такі красиві. Поспішала я на свято, щоби вас всіх привітати. І звуть мене Весна, я вам радість принесла.
Дякуємо тобі, весненько, що ти до нас завітала. Правда, дітки? Ми на тебе чекали. Весненька, а мої дітки знають гарну пісню закличку про сонечко. Хочеш послухати?
Так, залюбки послухаю.
Встаєм біля стільчика. Тарілкою.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На весняні квіточки,
На маленькі діточки, Там вони граються, тебе дожидаються.
плескаємо.
Молодці!
Вона дарує кожному, що треба і що хочеться. Поля сніги поталі, траву лісами листя, та віки вертаються, дарує рідні гнізда.
Молодці!
Сонця ясні промінці ми тримаєм у руці, по доріжці з ними йдем, дружно пісеньку ведем. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Бешкетують промінці і танцюють у руці, чують пісеньку дзвінку і сміються у танку. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Покладемо промінці, стало гаряче руці, хай спочинуть трішечки, затанцюють ніженьки. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят.
Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Я пташечка, я до вас прилетіла. Дітки, а яке у вас сьогодні свято?
Весна!
Весна! Ой, а це хто така красива дівчинка у вас?
Весна!
Ух ти!
Пташечко, я весна, прийшла маляток і всіх присутніх від холодної зими Рятувати.
Ой, яка я рада! Нарешті до нас прийшла весна! Сонечко нагріє всю землю, вся природа оживе.
Знов до нас прийшла весна. Гарний настрій принесла. Будем весноньку вітати, голосно пісні співати.
А я також співати вмію. Хочете послухати? Сподобалась вам моя пісенька? А ви вмієте співати?
Бачу, пташечко, ти співати любиш.
Так, звичайно, я ж пташечка.
Дітки, а давайте заспіваємо разом з пташечкою. Заспіваємо.
Заспіваєте зі мною?
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, сонечко проснеться, ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні.
Гойдаються всі квіточки, пішли з нами в танець. Яскраво світить сонечко і дує вітерець. Покрутимось, покрутимось із квітами в руці. На святі дуже весело танцюємо усі. На святі дуже весело танцюємо усі. Ми починаємо квіточки донизу опускать, все нижче й нижче, ніби всі уклалися поспать. Піднімуться, піднімуться угору у танець, і знову колихаються, і дує вітерець.
І знову колихаються, і дує вітерець. Від вітру розлетілися всі квіточки ураз, немов салют квітковий тут створюють для нас. Ураз всі поховалися, де їх тепер шукать? Зберемо їх і будемо для мам букет складать. Зберемо їх і будемо для мам букет складать.
Дітки, в лісі так всі сподобалась ваша пісенька, і новина їм сподобалась, що вже до нас весна прийшла.
Дуже добре, пташечко, що ти всіх привітала. Ти молодець.
Дякую.
Пташечко, веснонька, мої дітки вивчили віршики. Хочете послухати?
Звичайно, хочу.
Льоша, виходь. Повертайся. Ручки за пояс. Міланка.
Синім небі сонце ся, та радісно співає, повідчула. Вона, що до нас прийшла весна.
Молодець, сідай.
Хай скоро весна, на леді велика, на леді весна, на сонечко світить і лагідно гріє.
Ні.
Кім весни так радіти не вміє.
Угу. Ручки став. Голосно. Давай, Макар. Сон.
Сонечко по небу, сірий не гуляй, теплою рукою землю.
Сім. Зиму проганяю. Молодець.
Дощик синій, це єден співав друїні, а на це пісня спів один люди дивно.
Молодець, іди, я тебе обніму. Ой, які ви, дітки, в мене молодці.
Ой, як ви гарно грались, я вам гостинчик залишу, добре?
Дякуємо. Пташиці подякуємо. Давайте разом скажемо.
Дякую.
Дякуємо. Ну що, мої любі, продовжуємо наше свято.
Да.
Продовжуємо?
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп. Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескає, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Дітки всі.
Обнялися, як справжні друзі. Молодці!
Туп, весна іде, так, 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 все оживе, кап, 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 та не сніжок, дзінь, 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 дзвенить струмок. Цвінь, цвірінь, пташки співають, всіх довкола звеселяють, ліс прокинув, все цвіте, радість кожен день несе. Тук-тук-тук, весна іде, так, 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 все оживе, кап, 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 та не сніжок, дзінь, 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 дзвенить струмок.